Радіодиктант Національної єдності.
Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім.
У сховищі наукової бібліотеки зібрались понад сорок студентів та співробітників, щоб написати радіодиктант Національної єдності. Це робили в укритті, щоб не перериватись у випадку повітряної тривоги.
Диктант пишу не вперше, постійно, не пропускаю диктанти. Ну, цей диктант був складний, я вам скажу. Ну, не то, що перше дуже за душу взяло, граматичний, дуже складний диктант, тому що тут дуже великі речення. Дуже, наприклад, одне речення можна було поділити і на два, але склад, але цікавий диктант.
Авторка диктанту – українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Текст про втрату дому через російське вторгнення. Читала його народна артистка України Ада Роговцева. Цьогоріч диктант писали двадцять другий рік поспіль.
Твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. Знаємо ціну великих переселень.
У молодіжному центрі в Чернівцях також долучилися до написання диктанту. Для його співробітників це щорічна традиція.
Хотілося плакати, коли почули і назву, і взагалі Ада Роговцева читала дуже як це, емоційно, і видно, що вона проживає цю тему. Я навіть декілька разів написала два рази речення одне й те саме підряд, бо подумала, що це так треба. От, дуже класно читала, текст сподобався, і на рахунок складності я не впевнена щодо декількох ком.
Ми сьогодні колективом всі разом пишемо. Це було трішки хвилююче, так, тому що це було вперше. А і такий текст був дуже, ну, напевно, за таке сьогодення наше, так, тому дуже таке, дуже чуттєвий.
Текст на перевірку можна надіслати паперовим листом, аби гриф дати був не пізніше десятого листопада, або відправити відсканований на електронну пошту завтра до одинадцятої години дня. Ірина Капуш, Даніела Латковська, Суспільне новини, Чернівці.